Добрий день усім, хто любить Україну не лише у вишиванці на свято, а й у серці щодня. Сьогодні в нас бліц запитання про Україну, тобто інтелектуальний спорт, мозок працює, серце б'ється, а ми пригадуємо, що нас робить українцями. А головне, пам'ятаймо, знати свою історію – це не для іспиту, а для себе. Столиця України.
Київ.
Найвища гора України.
Говерла.
Державна мова України.
Державна мова українська і тільки одна.
Коли Україна проголосила незалежність?
В 1991 році.
А дата?
24 серпня.
Чудово. Яка річка є найдовшою в Україні?
Найдовшою річкою є Дніпро.
Чудово. Яке місто називають культурною столицею України?
Це, напевно, Львів.
Яке місто є найбільшим за площею?
За площею. Не знаю, або Харків, Київ.
Київ, чудово. Як називається грошова одиниця України?
Гривня.
Хто є автором слів гімну України?
Там Чубинський. Ні, ні.
Чудово, добре, Павло Чубинський.
Да, Чубинський. Добре.
Яка частина України межує з Чорним морем?
З Чорним морем.
Частина України.
Ну, Одеса, Херсон.
Це яка частина?
Північ. Південь, південь.
Південна. Яке місто було столицею Української Народної Республіки?
УНР. Місто Харків чи ні, ні. Ні, я не знаю.
Ну, так.
Київ? Боже, все.
Скільки областей має Україна?
24.
І?
Ну і Крим.
Хто був першим президентом Незалежної України?
Питання цікаве. Кравчук.
Чудово. Назвіть головний символ українського козацтва.
Символ українського козацтва. Булава? Ні.
Як називається основний закон України?
Конституція України.
Хто є автором поеми «Заповіт»?
Шевченко.
Який національний символ зображено на гербі України?
На гербі України воля.
Ну? Що зображено на гербі України?
Тризуб.
Чудово. Яке місто називають культурною столицею України?
Київ? Ні?
А яке місто є найбільше за площею?
Львів, певно. Або Одеса, Одеса. Ні?
Як називається грошова одиниця України?
Грошова одиниця України, гривня?
Чудово. Хто є автором слів гімну України?
Я забула, Вербицький, по-моєму, ні? Чубинський.
Чубинський, чудово.
Чубинський.
Яке місто було столицею Української Народної Республіки?
Української Народної Республіки. Крим? Ні, о, Київ, Київ.
Чудово. Скільки областей має Україна?
Я не знаю.
А як думаєте? Приблизно.
Ну, десь 8, 10.
Більше.
Більше.
Хто був першим президентом Незалежної України?
Віктор Ющенко?
Ні.
Ні. Кравчук.
Добре. Як називається основний закон України?
Не знаю.
А подумайте, знаєте.
Може, я забула. Незалежність України.
Це було свято Незалежності, а закон України?
Закон України. Конституція.
Найвища гора України.
Говерла.
Державна мова України.
Українська.
Коли Україна проголосила незалежність?
24 серпня 1991 рік.
Яка річка є найдовшою в Україні?
Дніпро.
Чудово, <laughs> дякую.